Просив би дати доручення Департаменту економіки підготувати звернення до керівництва компанії Vodafone Україна, до національного регулятора в сфері мобільного зв'язку з приводу ситуації з мобільним зв'язком у місті Черкаси. Ситуація фактично є катастрофічною, фактично місто позбавлено нормального мобільного зв'язку. Компанія Vodafone після того, коли МТС став брендом Vodafone, вона фактично знущається із жителів 300-тисячного міста.
Дякую.
Якість зв'язку катастрофічна і жодних наслідків немає. Також прошу підготувати звернення до центрального офісу компанії Vodafone в Лондоні, тому що український офіс фактично не реагує на жодні зауваження з цього приводу.
Дякую. Павло Миколайович, я наскільки розумію, вже ми надали звернення до...
Друге.
Комісії ми по дорученню комісії ми надали звернення відправили на всіх мобільних операторів, на центральні контори і на агенцію зв'язку.
А Лондон?
Я уеду.
А Лондон відправили. Так що, будь ласка, давайте відправимо ще і в Лондон.
Лондон обязательно. Без Лондона нельзя.
Домовились? Дякую.
Я отправлю письмо Павла Николаевича.